Ви на каналі Pethouse, і сьогодні ми з Баю робимо огляд на досить знайомий вам Brit Care, а точніше Brit Care. Тому радимо тапнути лайк і вмощувати своїх звірів біля екранів. Поїхали! Все почалося із заснованої у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році чеської компанії Вафо Прага, а вже у дві тисячі вісімнадцятому році відбулося її розширення у Фінляндії, Німеччині, Польщі, Естонії та Великобританії, яке здобуло назву Вафо Груп. Його флагманом є, звісно, Бріт, до якого входять Brit Care, Brit Premium, огляд на який ми вже робили, Brit Fresh, Brit Veterinary Diet та Brit Animals. Їхня продукція не тестується на тваринах, використовуються лише найякісніші інгредієнти, виробництво є екологічним, зокрема низький рівень викидів, а пакування перероблюване. Певно, прихильність пет-батьків ми вже завоювали. Нумо тепер вражати котиків смакотою від Brit Care. І почнемо з сухих кормів. Такі беззернові раціони щоденно тішитимуть їхні котішества на основі лосося та курки для догляду за шкірою і шерстю, з індичкою та лососем для чутливого травлення, з куркою для дорослих домашніх котів, які опиняються у стресових ситуаціях, як от під час переїзду в нову оселю. Дуже цікавий та ароматний раціон з оселедцем та білком комах для чутливого травлення. Для активних коте є варіант з апетитною індичкою та куркою, для нявчиків великих порід із качкою та куркою, для дорослих муркотунів старше семи років формула з курятиною, що дбає про нормальну вагу та загальне здоров'я. Якщо ж ваш улюбленець кастрований чи стерилізований, придивіться до сухих кормів із кроликом, качкою, куркою або свіжою свининою. Кожен з них окремо дбає про певні органи чи системи, залежно від індивідуальних потреб вашого котика. Ну а звіру малечу можна побалувати смачненьким зі свіжим лососем, що зміцнює імунітет, або ж раціоном з індичкою та куркою, який забезпечуватиме правильний ріст і розвиток. Тепер переходимо до вологих кормів. Про них ми теж не забули, вони просто лишились нявчикам на десерт. Високоякісне м'ясо, корисні овочі, фрукти та трави, а ще багатько необхідних нутрієнтів, зокрема омега три та омега шість, таурин, і все це в одному паучі. Є варіанти шматочків у соусі: лосось, поєднання лосося та індички, а ще качка. Також доступні і рецепти в желе – індичка та креветки, тріска та форель і тунець. Особливі формули чекають і на кастрованих та стерилізованих коте, із кроликом або ж із качкою та індичкою. І на завершення трошки звірячого щастя для кошенят. Це шматочки лосося та курячого філе в желе і індички в соусі. Песики, тепер ваша черга подумки насолоджуватись, а може й не тільки. І починаємо з сухих кормів. У бренду є декілька крутих лінійок, наприклад, гіпоалергенік, що містить одне джерело білка, немає пшениці, кукурудзи, сої чи вівса, тому мінімізує ймовірність алергічних реакцій. Собані, можете замовляти у петбатьків смак, що найбільше припаде до душі, з ягнятиною та рисом, що доступний як для різних розмірів порід, так і для цуценят, з лососем і картоплею для малих та середніх порід, і з кроликом та рисом для дорослих песиків усіх порід, а також раціон спеціально для виставкових собань із оселедцем та лососем. Тобі не подобається про, про, про собачі корми слухати?
А як вам таке? Беззернова лінійка Grain Free з високим відсотком м'яса чи риби у складі. Тут взагалі стільки поживного, що хочеться розповісти про все й одразу. Ви знайдете багато варіацій кормів на основі лосося і картоплі для забезпечення відмінного фізичного стану чи зміцнення імунітету. Також корм з олениною для чутливого травлення, що насичений багатьма антиоксидантами. Для звірят похилого віку, а є ще й варіанти для гарного розвитку і росту цуценят. Ціла купа смачного для малих і мініатюрних порід. Знайдеться навіть монопротеїновий корм спеціально для йоркширського тер'єра. Ну і нарешті ми дійшли до серії Sustainable. Це лінійка, що розроблена для мінімізації негативного впливу на довкілля, зокрема завдяки використанню екологічно чистої сировини, внаслідок чого негативна дія на природу зменшується на цілих тридцять п'ять відсотків. Тож, якщо ваші песики мріють бути еко-френдлі, цей корм саме для них. Індивідуальні потреби, смаки та багато іншого раціони теж враховують. Тут і чутливе травлення, потреба у зменшенні стресу або ж загальне підтримання розвитку чи підвищена активність. Ну а тепер переходимо до вологих кормів. Від Brit Care є дуже крута лінійка вологих паучів для собань малих порід. Формула складається аж на цілих вісімдесят п'ять відсотків з м'ясного філе. До неї також додані корисні овочі, фрукти, ягоди та трави. Тож ось він, наш неймовірний звірячий чарт. Оленина, ягня, курка й тунець, а також ягнятина для цуценят і лосось та оселедець для стерилізованих песелів. Додатково хочемо згадати ще й про монопротеїнові консерви Бріт, які будуть чудовим доповненням до сухих раціонів Brit Care. Вони мають ніжну текстуру і вирізняються високим вмістом м'яса. Та, як ви вже знаєте, для гавчиків такі вологі корми будуть ще й чудовим джерелом води. Все, що ви побачили, це смачна і поживна реальність. Тому нехай мисочка такого апетитного корму від Brit Care буде порталом для котиків і песиків у справжню насолоду. Більше про бренд ви можете знайти на нашому сайті або в додатку Pethouse. А щоб не пропустити інших звірячих новинок, доєднуйтесь до наших соцмереж. До наступних зустрічей. Па-па!